Ми передаємо 550 долярів від Гемпстеді в Нью-Йорк, щоб Руслан був здоровіший і все було найкраще.
Дуже дякую, дуже дякую за вашу допомогу, що ви не забуваєте нас. Ну, взагалі-то Руслана, аби він виздоровлював, будемо старатися лікувати, бо нема ніякого покращення.
Ми допомагаємо, ми збираємо гроші і ми продаємо пироги і голубці від нашої парафії в Гемпстеді, Нью-Йорк. І теж ми починали збирати, коли ми бачили Євромайдан по телевізорі. І так, і ми трошки потрошки збираємо гроші на ті, хто воював за Україну.
Ми просили, щоб нам дали путівку десь, аби його взяти трошки краще підлікувати. Обіцяли нам у Феофанію, щось відказали. Потім прийшла путівка в Соцебес у Карпати. Це Закарпатська область, Мукачівський район, санаторій Карпати. Сказали, що з супроводом туди не беруть. Із такого, ну так як він у памперсах, він тяжкий, бо не встигає. Не встигає, мука моя, просто мука моя на старість. І він ще хотів, аби йому зробити тренажерний зал, бо має він всі такі, ніби ще американці пообіцяли нам якийсь такий, ну не знаю, що такий препарат, що ногами і руками так, такий, аби цей. Ну, але то нам треба примістити десь його, і ми говорили, що між хатою і кухнею би ми собі зробили такий тренажерний зал. Бо тут такий поранений теж, він трошки легше, Климишин Олег, Сівки, і він собі зробив, наш сільський голова казав, каже, він собі такий гарний тренажерний зал зробив, каже, би Руслан мав такий. Ну, нам підходить там літом, аби ми мали такий зал. А в кімнаті можемо зимою робити ці всі процедури, бо треба, якщо ми його залишимо, взагалі не лікувати, ми наймили зараз приватного масажиста.
Згинай.
Що тебе так нервує?
Та бо того нема, того нема, Степана.
Та тобі не потрібно зараз нічого, Руслан, все.
Вже багато сеансів він прийняв?
А?
Багато.
Стан Руслана досить важкий, але є певні зрушення, є реакція трошки нервова на кінцівки. От. Но інформація досить, досить слабка. Реабілітація буде проходити досить довго. А щодо виздоровлення, то бажано б спеціалістів запитатися. От. Я стараюся все, що можу зробити. Розробляю кінцівки, я роблю масаж повністю на все тіло.
Забагато маємо, але то не шкода. Не треба, не треба тобі.
Ну, бачу, є. Раніше він, наприклад, ногу не міг тримати, вона просто падала. Зараз він вже трошки тримає. Ну, це вже 15 сеансів я зробив. Далі буде видно.
Як здоров'я, що нема.
Надіємося на краще. Дуже добре би було йому якийсь універсальний тренажер, щоб там були лапи, як до цього, на лижі ходити. Ну, можливо, і бігова доріжка. Ну, таке, знаєте, весь час треба йому бути в русі.
Такої війни не було.
Та так.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, най тако було.
Трошки орієнтується.
То я би хотів того зробити такий спортивний зал літній,
Я йому кажу, розумієте, шукаю причину.
Літній, літній.
аби не мокло, то аби де я мав собі там.
Кажу, для чого? Ти зараз окремий ну, все добре.
Та вже говорили волонтери, Юрко волонтер говорив,
Ну.
що можна таке зробити, тут з хатою і з кухнею з'єднати.
Я вам скажу, мама теж це хазяйство, то покосити, та там
Та я.
Бо більше в мене місця немає такого, але
то, там корова, там.
Трохи його
тут ще б лишив зробив таке.
Та я.
Що зробите? А ніхто не знає, сусіди видять, таку я муку маю.